Літак ворожої авіації Су-30 СМ спалахнув і згорів на території аеродрому Ростов-на-Дону Центральний. Про це повідомляє ГУР. Чергова акція спротиву злочинному путінському режиму на Росії. На території аеродрому Ростов-на-Дону Центральний спалахнув і згорів багатоцільовий винищувач агресора Су-30 СМ із бортовим номером 35, зазначено у повідомленні. І в ГУР зауважують, що орієнтовна вартість знищеного ворожого літака 50 мільйонів доларів. Масштаб сил, готових чинити опір Кремлю та здійснювати акти демілітаризації держави-агресора, зростає, підкреслюють в розвідці. Також є відео. Давайте далі побачимо.